Юна каратистка Анастасія Федорчук уже майже 10 років виступає на змаганнях різного рівня. Має коричневий пояс. 5 листопада, у день свого 13-річчя, спортсменка здобула подвійну перемогу на Кубку Європи.
Два перших місця. Перше місце по куміте, а друге місце по ката. Ці змагання були в Польщі, в місті Краков. Були дуже круті змагання. Мені сподобалися вони. Суперниці були дуже круті, але трошки їм не повезло, тому що перемогла я. Подяка Коваленку Олексію Сергійовичу, моєму тренеру, тому що він підготував мене і зробив так, щоб я перемогла.
Олексій Коваленко – діючий спортсмен і тренер. Каже, через війну на кілька місяців тренування призупиняли. Однак ненадовго. До змагань у Польщі підійшли підготовленими.
Три бійця в мене поїхали туди і три здобували перемогу. Тобто три з трьох, але в них чотири кубки на трьох, адже Федорчук Анастасія завоювала два перших місця. Захар Шевченко друге місце, а також Гліб, який перший раз поїхав на такий формат змагань та завоював третє місце. Я гадаю, що це досить великий успіх для нього.
Глібу 10, 5 з них у спорті. Після бронзи на Кубку Європи мріє про першу сходинку п'єдесталу. Нині переповнений емоціями.
Зал на змаганнях був дуже великий, дуже багато було учасників, 21 країна.
У досвідченого спортсмена Захара Шевченка друге місце в розділі куміте. На його рахунку вже багато перемог.
Чемпіонат України, область, Молдова. Суперники були доволі складні, особливо в фіналі. Змагався з поляком, а до цього з іспанцем. Іспанця переміг, а на поляка трошки не вистачило сил.
Тим часом спортсмени готуються до чемпіонату Європи, який теж пройде в Польщі у наступному році.
Планую збільшити склад, адже через деякі причини деякі спортсмени не поїхали. Мрію, що я теж з ними поїду та також буду представляти Україну на міжнародній арені.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.